Так, любенькі, дорогенькі, давайте недовго з вами після процедур і зразу до вас, бо потім ніколи буде. Щось взагалі нічого не вспіваю. Якесь таке, не таке. Не вспіваю і відповідати, і написати. Боже, де я листочки ті діла? Боже. Ага, ось. Що я хотіла сказати? Давайте зразу скажу. Трошки ось я записала. Там вчора почали писати у Viber мені, що акція, я вчора там і написала, на канали виставила. Акція 6 питань по 350 гривень. Це кудись в месенджер, там вони так написали. Можна показати он з Вайбера вам те, що люди писали, ну воно яка різниця. По відео 500 гривень, акція до 31 числа. Там була і карточка якась. Людоньки добрі, дуже близько я вас сьогодні поставила до себе. Людоньки добрі, хочу вам сказати, ніяких акцій не може бути. Ніколи, ніколи, ніяких акцій. Ніде, кроме свого канала, одного чи другого канала, на яких нема ні карточок, рахунків ніяких немає і не може бути, ніяких грошей ніхто не збирає, нікуди ви нічого не платите. Все тільки через Viber. Ні Telegram, ні смс, не читаю, навіть не заходжу, не дивлюся туди. Тільки через Viber. І хоч ви десятий раз робите розклад, чи заказуєте свічку, ждіть, поки я напишу рахунок. Той самий, хай він буде той самий. Ну я як напишу у Вайбері рахунок, прийде від мене, з мого номера телефона, з мого вайбера, вам прийде рахунок, тоді ви тільки оплачуєте. Щоб ви почули, пожалуйста. Щоб ні на які акції. В мене не те, що 6 питань по 350. В мене немає время, по скільки я беру. По скільки мої розклади стоять, не менше, не більше, от скільки він стоїть, в мене немає навіть на те время. От я зараз людям пишу, що напиши через 2 недільки, напиши через 3 недільки, тому що время розписане. Які акції? Відео взагалі це исключено. Акції исключено. Тобто ви пишете Viber, давайте так, щоб ви понімали, я понімала. Ви пишете Viber, і тільки тоді, коли я в Viber вам отвічу, і тільки тоді, коли я напишу рахунок, може, у вас він є, може, він той самий буде вам 10 років. Ну от я вам пишу своїми печатаю рахунок, от тоді ви тільки, якщо є у вас бажання, платите на той рахунок. Поняли ви?
Ніяких акцій, ніяких месенджерів, нікуди я нічого не пишу, нічого я не відео, не без відео, я нікому не предлагаю. Тобто, все, що я можу сказати, через що моє лице тут. Не тільки руки отут десь щось роблять, а ви моє лице бачите, ви бачите мій другий канал, ви бачите мою сім'ю. Відкрито, все відкрито. Якщо ти хочеш там заробити якусь гривню, я думаю, треба все відкрито, щоб було. І лице, і руки, і все остальне. Тобто я з вами балакаю, ви мене не бачите, але я думаю, ви вже голос мій вивчили наскільки, що ви розумієте, що в мене один той самий телефон, один той самий вайбер, і все ми рішаємо через вайбер. Тільки тоді, коли я вам написала рахунок, тільки ви тоді кидаєте на ту карточку, якщо є бажання, на ту карточку, на ту карточку. У мене ніколи з цим проблем не було. От більше году я через YouTube, оцим ніколи проблем цих не було. Щоб хтось сказав, кудись заплатив, щось не це. В мене чітко в зошитах кожна буква ваша записана. Якщо навіть ми чистки робимо, якщо ми робимо там свічки, я роблю, у мене адреса ваші, оті квитанції, що через Нову почту чи через Укрпочту, все я відсилаю, все наскільки зафіксировано, в голові я його не держу. В голові ви можете мені зараз написати, і якщо я буду не вдома, я не відвічу, тому що мені треба знайти свої записи, подивитися, коли, що, закінчена чистка, не закінчена, чи там свічка одіслана, не одіслана. Мені треба, до речі, сьогодні пішли свічки, сьогодні посилочки пішли, пішла книжечка, пішли іконочки від батюшки, сьогодні відправили. Опять зятя на колінах сльозно просили, опять він тільки що написав мені, що все, свічки відправлені. Тобто я коробочки пакую, все роблю, ну його прошу, щоб в очереді не стояти, бо, понімаєте ви, доця на роботі, він відправив, спасіба йому велике, він відправив свічечки вам. Свічечки, все, хто ритуали, кому що треба, все відправлено, все, далі пишу я, ну це вже нові будуть. Поняли ви? Тобто я вас прошу, що не ведіться ні на що, ні на які акції. Попадатимете ви. Ніякої карточки я не даю, в мене карточки, ті, що в мене карточки, вони все время, в мене карточки. І все, навіть не на каналі ми колись я побалакала, діти кажуть, не виставляй, не виставляй ніяких карточок, надо, конкретно людина тобі пише, я отвітила все, щоб не гуляли ті карточки там по всьому інтернету, по всьому світу. Ви розумієте, що розклади робить і Америка, і Швейцарія, і Норвегія, і Данія, і всі наші українці, вони з усіх усюд, вони дзвонять, і ми робимо розклади, щоб ота карточка ніде не гуляла, чи карточки оті. За акції взагалі. Я по своїй ціні я не успіваю. Я вам кажу у відео, що я вам пишу, зараз ви знаєте, це не брехня, що там через неділю, через дві, через три, тому що время розписано. На півгоду вперед я всі ми під Богом. Сьогодні так, завтра так. І здоров'я, і все остальне. Тобто не набираю я. Я лучше от все те, що должна, все зробила, отгадали, все, потім слідуюча Слідуючі люди, опять ми вас пишемо. Тобто, отакі діла. Це що я хотіла сказати. Пишете у Viber, і не, навіть хоч у вас, я ж кажу, хоч у вас та карточка 10 разів ви на неї заплатили. Все одно, поки я не напишу, вона може помінятися. Може банк бути так, може банк бути сяк, може бути. Ну, тобто ви самі розумієте, я свого вайбера, свого номера написала карточку, все. Все. І ви розумієте, що це я написала, і я розумію, що я за це відповідаю. Тобто нема такого. Якщо, примерно, ви заплатили, я вам, якщо я на телефоні бачу, я в ту ж минуту вам пишу время, чи там записую імена свічку всі дані, то й зразу. Якщо я тут сижу на розкладах, в мене телефон на вухі, я не бачу, то стільки в мене время є, я ваше прочитала, ага, ви проплатили, на Viber квитанцію мені ви скидаєте, я вам зразу пишу, хай там в течение якогось времени, бо вашу я не дома. Я подивилася, написала, що время я вам буду дома, я вам назначу, тому що мені треба брати зошит і дивитися, ну, от по зошиту, коли хто тут записаний і куди я можу вписати, понімаєте ви. Ось тут це, тут чистки, тут все, все, все під це ті, що зараз. Тут листочки, те, що от зараз я сижу, буває, мені дзвонять, все чітко, все, все, все чітко. Так що це таке? Це не оправдання, це нічого, це я кажу, що пойміть, тому що це ваші гроші. Я до цього відношусь серйозно, дуже серйозно. Ви теж розумієте, що Viber я написала, ви оплатили, якщо ви хочете, вас устраює. І все, я пишу тільки на Viber рахунок, ніде більш, ніде, ні на каналах, ні під каналами, ніде нічого, ніяких розчотних счотів не може бути. Ні в месенджерах, ні хтось акції предлагає, відеоакції, не відеоакції. Все, це исключено. Це исключено. Цього не може бути, навіть якщо в мене перестане бути, от перестануть в мене бути, от я вам сто раз сказала, по каналах я не хожу. Ходить я там не буду. Мені не треба та реклама, мені рекламу я роблю сама собі. Рекламу робите ви мені. Не хожу, і ви бачите, що я не хожу. Так само я скажу за акції. Навіть якщо не буде на розклади в мене людей, ніяких акцій все одно не буде. Тобто я буду віддихати, я буду ті, що люди приїжджають, хвате, на мій вік хвате, повірте, на мій вік хвате, всього не обхватиш, а те, що є, слава Богу, якщо воно не йде в руку, ну, тобто не приходить, значить, воно не нужне. Значить, воно піде не туди, куди треба. Ну все, поняли, за акції все поняли. Це я сьогодні через що хотіла не тільки написати, а й сказати, бо вчора сили вже не було. Давайте щось і подивимося. Давайте там от трендять. Боже, хожу, чуся, оце вчора, сьогодні думаю, от, блін, ради чого ця війна? От води пийну, бо суша, давлення щось трошки скака.
Ну, може, після капання зразу голова аж вроді рве. Ну, не цей, не столь важно. От думаєш, ну, блін, ну ради чого ця війна? Ну кому це надо? Ну комусь надо. Вбиваємо ми, ну вони прийшли, все понятно. Вбиваємо ми їх, вони нас. Ну кому це надо? Для чого це? Ради чого це? В итоге що це? От чогось в голові 2 дня, оце в мене, ну сьогодні ще хай там тільки півдня. Ну от воно в голові у мене просто от сидить, ну от чого? Ради чого? Для чого це? Кому це надо? Путін. Ну да, ну зацарювався. Ну дело в тому, що все одно, якщо брати от весь світ, це теж пешка в чиїхсь руках. Да, може не пешка, може там десь якась фігурка вже болі така, потому що. Да, понятно, ядерна зброя. В кого є, так давайте, блін, весь світ зробимо, будемо кацапами. От весь світ здамося просто, тому що в них ядерна зброя і буде сплошна Росія. От і в кого ядерна, і в кого не ядерна, здамося їм, і буде от весь світ сплошна Росія. Тільки щоб не вбивали. Чи, ну, от що це таке? Напишіть, от, блін, навіть під цим відео почитаю коментарі. Всі не всі, ну от почитаю, от напишіть ви, як ви думаєте, для чого, ну от може, понімаєте, ну в голові не вкладається, для чого це все? Ну я розумію, якщо раніше не вб'єш там якогось мамонта, племіна якось, ну голодні з голоду умруть люди. Тобто якось виживання було, забити, ну тобто якось воно було, чи, ну щось було, понімаєш, хоч якесь об'яснення було. Тут що? Ми їх понімаємо, вони нас понімають. Ну, от разговор понятний. Половина українців там, багато росіян тут, то й сім'ї переплетені. Що це таке? Люди, що це таке? Понятно, що це вже скільки год, ну, треба було раніше, може. Ну, от що це таке? Що? Що? Три якісь пристаркуваті калітики, які в світі там мають мільярди мільярдів, чи як вони називаються, трильйони, мільйони, як вони називаються. Вони оце грають з людьми, з жизнями людськими. Не знаю, щось в голові, правда, таке. Там, давайте подивимося, там Америка вроді дає добро, щоб, ой, мокра вся, щоб стріляли туди, ракети їхні летіли туди. Що це за війна така? Сюди летить все, що можна, а туди нельзя, щоб летіло. Що це таке за війна?
Ну, війна це таке. Ти стріляєш, по тобі стріляють, ти в ответ стріляєш, твої города уничтожають, ти, ну, якщо така війна йде. Нельзя туди стріляти. Тому що вони не дадуть зброї. А нахер ви даєте, якщо по них нельзя стріляти? Ви даєте зброю, щоб в Україні отут стріляли ми, і вони, ми по собі, і вони по нас. Ну для чого ця зброя тоді дається, якщо, ну от вони, це ж так як по ютубах розказують. Якщо ви будете стріляти на територію Росії, примерно ми не дамо, ну, не будуть давати ці страни, Європа, Америка, ну ці страни, бо не будуть давати зброю. А на який хер ви щас даєте? Щоб вони по нас стріляли, і ми самі по собі стріляли тею зброєю, яку ви даєте? Чи як? Напишіть коментарі. Без ніяких всяких, що прийдемо в Полтавщину, будемо шукати, вб'ємо тебе. Це не саме страшне, якщо ви знайдете і вб'єте мене. Це не саме страшне, що може бути. Світ від цього не те. І від того, що я балакаю, воно ні туди, ні сюди. Це наскільки ви там такі люди тоді. Якщо вам баба якась сидить в селі тут, на Полтавщині, і вас воно задіває, що вона балакає, що ви будете шукати і приходити вбивати. Боялася б, не сиділа і не розказувала, повірте. І з головою дружу, понімаю, що в будь-який момент може бути все. Дуже повірте. Так що, знаєш, вовка бояться, в ліс не ходить. І вас тварі бояться, хай бояться, боїться хтось. Будете ви самі себе боятися. Давайте, повинні дати дозвіл, чи буде. Ну, Америка, чи дадуть дозвіл, чи вже дали. І от Америка, світ весь. Повинні дати дозвіл по Росії стріляти. Росія, яка напала, і вони повинні дати і за океана, чи за чогось дати дозвіл стріляти, бо не будуть давати зброю. Так а нахера ви її взагалі вначалі дали? Да, світ зійшов з ума, з розуму. Точно, що світ зійшов з розуму. Або по-другому, знаєш, як ото божевільний світ якийсь став. Або я щось, ну, може, ви все понімаєте, може, десь я чогось не понімаю. Для чого? Ради чого? Для кого? В Путіна власті мало.
Ну, Америка, ну, світ дасть добро, щоб стріляли по Росії. Дасть. Прийде время, дасть. Бачите, за ним там огонь. Буде горіти все там. Тут доспехи, меч у руках, і там ще й огонь. Ну, тобто взрыв. Отут карта показує, що огонь, що. Дадуть, дадуть. Пограються, пограються і дадуть. Чи треба українців уничтожати більше? Чи таке можна казати, чи не можна казати? По умеренности. Знаєш, затягують, затягують. По умеренности. От, ну, понимаешь, от таке рішення, ну, от король жезлів. От, дадуть, дадуть. Там дом горить, будуть і в них горіти, і будуть горіти дуже хорошо і дуже ярко. Дадуть добро. Однозначно. Чи це щас, чи через час, чи дали, я не знаю. Я чула, що от таке в мене в голові, от, понімаєте, ну, от більш даже, от, ну, даже в розкладах. Робиш розклад, і то, от питають люди, оте, оте. І ти їм кажеш, якщо ви розумієте, що з цього щось буде, ну робіть. Якщо ти розумієш, що це нічого не дасть, от подзвоню, там погризуся, розкажу, объясню, що дасть. Те, що ти погризешся з дітьми, з чоловіком, з свекрами, з без разницы з ким. Ну от думай, що воно дасть? Дасть щось, ну дзвони, гризися. Не дасть нічого воно тобі, кроме того, що ну от хуже, ще обстановка хуже. Так само це, що воно дає, що воно должно дати? Вони повинні переселитися в Україну сюди жити. Я вам скажу, що якщо так, як я понимаю, блін, надо з картами, а я це свої понімання. Ну, те, що понімаєте, навіть з Криму. От все почалося, те, що Крим дуже легко здали наші. Як, можновладці, чи як вони вже називаються, там непонятно. Царьки. От мені кажеться, що от те, ото було, понімаєте, що якби за Крим от вчепилися зубами, ну теж, то ж ядерна зброя. Ну, не знаю, що вони мені це розсуждати дадуть, якщо ми балакаємо, дасть світ, хай не Америка, а світ, дадуть добро. Да, будуть уходити і вони із своїх домів, із своїх. Ось вони уходять. Бачиш, взяла мішочок і пішла. Ну, тобто будуть вони уходити, будуть в печалі в своїй. Ну, чорні карти. Тут вона сидить з кубком і вся чорна карта. Печалі, да.
Буде время, їм ніхто не поможе. От саме інтересне, які не сильні, які там не це, а буде время те, що їм ніхто не поможе. Ну, тобто теж вони з оцим усім, що отам буде горіти, понімаєте, немає карти те, що стараються остановити все це. А є карта, наоборот, стараються, чи дійсно от Росія і Україна, ну як сказати, багато людей, треба трошечки, там он як зеків масово почистили. Да, будуть і в них вопросы, понимаешь, якщо почнеться туди, от, ну, масово почнуть туди стріляти, то почнеться і в них те, що не знатимуть, що з цим робити. Як вижжена земля. От, ну, от ми балакаємо за них, чи не, ну, так вижжена земля. Понімаєте, тут не листків на дереві, нічого. І він десь ховається і повзе. Четвірка пентаклей. Да, багато, багато карта показує те, що поза Росією. Понімаєте, от Росія може вважати, що отак. І людям розказують, що отак, ми сильні, в нас ядерна зброя. Ну, діло в тому, що в світі багато проїсходить того, що Росія може не понімати. Може, там три каліки якісь понімають, які вже там тютю. Ну, щоб сказати, Путін тютю тут би не сказав. Сто раз вже поховали, і в морозилки, і з морозилки витягнули, і оживили, ну, щоб сказати, що тютю він повністю. Ні, що тварь рідка. Ну, понятно. Хто це, хто може назвати людина, яка почала війну, це все. Ну і чим закінчиться це все, якщо туди будемо ми, дадуть добро, ну як це должні дати добро нам чи не должні дати добро, якщо нас уничтожають. Харков той самий, та всі, Дніпро, Запорожжя, там ну чим воно для Росії закінчиться, якщо вони дадуть добро, щоб туди. Тоді, бачиш, тоді боротьба на равных іде. Тоді боротьба на равных. Тоді от дві людини, вони на руки пережимаються, вони считай на равных. Тобто ви сюди пуляєте, і в ответ вам теж пуляють. Приходить ответ. Тобто на руки пережимаються на равных. В равному. Ну, то вже ж летітимуть ракети. А що, а чим воно закінчиться? Та що ракети летітимуть? Те, що от рицар жезлів, а жезли — це зброя, це огонь, будуть туди, в вашу сторону летіти.
Даватимуть Україні, даватимуть. Находитиме Україна чим пуляти. Я в тому смислі кажу. Да, будуть дивитися, от він за забору виглядає, примерно Україна буде дивитися, по чому, по як, і все буде. Та, ну що, сопляк, сопляк. Прочувствують те, що чувствують українці, те. Воно не легше від цього, понімаєте, його треба вже, блін, мені кажеться, прекращати це все. Ну невже ілюзія. Бачиш, під свої слова беру карту, ілюзія. Ілюзія, те, що мені кажеться, що треба прекращати. Ілюзія. Цього поки місь не може бути, тому що не може бути. От ілюзія. От я беру свої слова, от даже чи, от розклади, лічні ми робимо розклади. От ти питаєш, ти під свої слова карту витягуєш, і карта на твої слова, от карта, пусті кубки. Кажеться, що повні. Ну, не пусті. Ілюзія. Ілюзія, що кажеться, що... А чого це все ілюзія? Ну, чого не можна його все це прекращати? А того, що нема такого письма, того, що нема такого указання, того, що такої, як депеші, чи як воно називається правильно, от нема такого, нема такого, нема такого гонца, гонець є, ну, ніхто не приніс такої вісточки в Україну, що. Такі діла, хто поняв, той поняв. Все, давайте на цьому сьогодні все. Головне, що я вам сказала, почуйте, люди, почуйте. Просто пойміть правильно, почуйте. Я не хочу, щоб ви непонятно що, я не хочу потім в цьому всьому колотитися і все. Я показую себе, я відкрито для вас відкрита. Ось сижу, ось все, пожалуйста. І все, що від мене, йде тільки через Viber. Через що я ніякі соцсеті, оті телеграми, щоб везде, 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 везде я не успіну, і воно й не надо. Лучше менше, ну качественно, і щоб кожне все воно контролювалося. Тобто тільки Viber, тільки після того, як я написала рахунок. Люди є такі, що вони кожен раз пишуть, багато робили розклади, багато свічки заказували, багато чистки заказували для кого. Ну вони кожен раз пишуть рахунок. Писали раніше той самий, а потім просто пишуть рахунок. Ну, тобто понімають, що от написали і рахунок. І жде, поки рахунок я не пришлю, хоч це буде через півдня. Ну, от щось я зайнята. Людина жде рахунок. Тільки рахунок послав, все, людина оплатила, тією же ж секундою приходять. Ну, люди понімають це все, люди понімають. Просто я вам кажу, що пойміть і ви, і для вас, і для мене, щоб не було ніяких оцих всіх недопонімань різних, ніяких акцій. Боже упаси, я кажу, не буде розкладів от по моїй ціні, на моїх правилах.
Буду віддихати. Буду віддихати. Люди будуть приїжджати, я знайду чим себе зайняти. Поняли ви? Ні за що, ні за свічки, ні за чистки, ні за це. Як з мого вайбера ви отримали з мого номера, все, все остальне херня-мерня. Поняли ви? Все, люблю, обнімаю, все. Остаємося з Богом всі. Пока.